Доброго дня! Сьогодні ми з вами проговоримо про ознаки пізньої осені. Більше і більше листя з кленів облітає з кожним днем, облітає день за днем, по траві іде зеленій, між дерев в саду іде. Ідем по мосту золотому, мов по килиму м'якому, що не весь послався сад, здравствуй, місяць, листопад. Яка зараз пора року? Осінь. Чи знаєте ви назви осінніх місяців? Давайте з вами їх назвемо. Вересень, жовтень, листопад. А тепер ми пограємо в гру «Закінчи речення». Я буду казати початок речення, а ви добирайте кінець. Восени дерева змінюють забарвлення. Вони стають жовтими, оранжевими, червоними. Потім з дерев опадають листочки. Наприкінці осені листочків на деревах дуже мало, а потім їх зовсім нема. А де можна зустріти багато дерев, кущів? У парках, лісах. Восени багато корисних фруктів і овочів. Це добре. Восени часто йдуть дощі. Це погано. Все стає красивим, золотавим. Це добре. Похмуре небо погано. Можна назбирати осінні листочки і зробити гербарій. Це добре. Дні стають коротшими. Це погано. Порівняємо з вами ранню і пізню осінь. Ранньої осені ясні дні бувають часто, а пізньої осені рідко. На початку осінньої пори сонце світить досить високо, а наприкінці низько. Вересневий день теплий, а в листопаді він все одно холодний. Ранньої осені ми радіємо сонечку, а пізньою сумуємо за ним. Осінь буває різною, але вона залишає нам на згадку яскраві незабутні дні. До побачення, бажаю успіхів!